І все-таки білосинім потрібно звернути увагу на ось цей показник. Три фоли – це забагато. Так можна і до 10-метрового удару догратися у першому таймі. Замуренко. Удар низом на місці кіпер. Ще одна спроба. Гафіатулін зіграв праворуч на Замуренка. І забиває удар в ближній від Замуренка. Не вперше ми бачимо у цьому поєдинку подібний трюк. Неймовірно інтригуюча вивіска. А даруйте, все ж таки через один поєдинок у нас відбудеться матч дивізіону Голд за участю Майамі та Борис Студіо. Він відкрив рахунок і досі у нас на табло залишаються цифри 1-0 на користь Земана, хоча вдосталь було моментів створено. Рембеза втрачає м'яч і тепер уже Мітін втікає у прорив і реалізовує вихід віч-навіч на місці Хіменес. І чи встигнуть провести свою атаку білосині? Ні, не встигають. Лунає сирена, яка сповіщає нас про те, що перша половина у цьому протистоянні завершена з рахунком 2-0 на користь Земана. На даний момент рахунок 0-1 на користь другої команди святих. Але, напевно, це чи не найцікавіша вивіска серед усіх. Намагається швидку контратаку розпочати. Замуренко підключає Мітіна. Мітін! Мітін обігрує суперника, на порожній віддає, але встигає дограти Карлос Хіменес до кінця цей момент. Ще один удар і після рикошету.
Можливість для контратаки виникає майже на рівному місці. Панкратов. Щоправда, вихід віч-навіч не реалізовує. І це означає, що четверте порушення правил у пасиві Земана. М'яч перехопив Замуренко. І тепер ще контратака для мелітопольців. Пастушенко! Удари в самісінький кут кладе м'яч. Ну тут уже ніякий Власенко не врятує. Перемогу. Так, Павло Замуренко та голкіпер Артем Власенко – це головні герої даного протистояння. У нашому матчі тим часом лунає фінальна сирена, яка фіксує перемогу Земана з рахунком 4-1 на радість усім численним вболівальникам цього клубу.